Доброго дня! Ми сьогодні з вами поговоримо на таку тему. Як почати гру спочатку, якщо в меню самої гри не придумовлені кнопки почати гру спочатку. Наприклад, ми хочемо почати спочатку гру Hill Climb Racing. В ній куплена одна траса, є 38 мільйонів. Ми хочемо почати саму гру повністю спочатку. Ми заходимо в настройки, програми, вибираємо нашу програму і нажимаємо «Очистити дані». Соглашаємося, нажимаємо ОК. Дані очистились. Тепер ми, заходячи в саму гру, у нас буде гра починатися повністю спочатку, 0 копійок. Бачите самі. До побачення.
Don't you wanna know me? Be a friend.